Привіт, я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент. І сьогодні, не повірите, про книги.
Ви е, популяризаторка читання?
Був вже випуск про комікси, у нас був випуск про український буктюб, де я вам розповідала, в тому числі, як багато каналів представлено в українському ютубі в цьому жанрі, яка шалена, класна і цікава там конкуренція. І, в принципі, зважаючи на це, мабуть, нічого нового і революційного я вам розказати не зможу і не ставлю такої задачі, мабуть, але це мене і не зупинить. Бо, по-перше, мені, в принципі, іноді хочеться з вами про щось інше поговорити, не тільки про ютуб. Я не завжди е, маю сили, час і бажання дивитись новий контент, е, ну, в тих кількостях, щоб знову ж таки вам робити якісь добірки. По-друге, в мене, я люблю читати, і в мене за останній час накопичилось так багато саме української літератури від українських авторів, що, в принципі, вписується <laughs> в тематику нашого каналу. І по-третє, мабуть, най... Е... Здравствуйте. Найважливіше, найприємніше це те, що а, моя приятелька написала книгу. І це класний, унікальний, цікавий привід для того, ну, щоб як мінімум один випуск на цю тему на цьому каналі з'явився. Тому я зібрала все, що зараз читаю, от щойно прочитала і планую прочитати саме українського, і буду зараз вам розповідати. Розпочинаємо. І раз ми з вами, власне, про це вже заговорили, то, мабуть, з цієї книги я буду розпочинати, не буду затягувати. Ось ця маленька, акуратна, красива зелена зірочка від Євгенії Бабенко «Усі мої тривожні дзвіночки». Класна книга, видавництво «Віват», тут сто двадцять шість сторінок, кольоровий зріз, як це називається?
Книжки тобі не гарантують високий інтелект.
Десь тут я мала б вам вже розповідати, не знаю, своє враження або про сюжет, чи що там роблять ці книжкові блогери, але я скажу вам для початку, яка ця книга приємна на дотик. От серйозно, я ніколи не думала, що я буду тактильні якості книги хвалити, але коли я її взяла в руки, я перше, що оцінила, що вона як тканьова, хоча наче ні, точно ні. І, до речі, мій чоловік також, коли взяв її в руки, такий:
Oh my.
вона така приємна, класна. Коли ти читаєш, ти вже на це так не звертаєш уваги, але коли от Ти тільки береш в перші руки, це вже таке приємне, класне враження. Це книга про вісімнадцятирічну Христину, яка вступає в столичний виш. Це мрія її життя – навчатись в Києві. І здавалось би, ось воно, гуртожиток, нові знайомства, найкраща подружка, перші закоханості. Але у Христини є тягар з минулого, який, по суті, не дає їй до кінця всім цим насолоджуватись.
Сходила з розуму і билась головою об стіну. Мені так важко було.
Чого?
Майже всі знайомі, які читали цю книгу, знову ж таки, зважаючи, що вона легко читається, що вона невеличка, вони прочитали за один вечір, за один присіст. В мене була трохи інша історія, я її почала читати, все було прекрасно, я дочитала до одного важкого, складного і страшного моменту, закрила і прибрала подалі від себе.
А чого ти тримаєш цю книжку в морозильнику?
Я вчора її читав і так злякався.
І, мабуть, якби це не була книга моєї знайомої, моєї приятельки, можливо, найближчим часом я до неї б не повернулась, але в мене була почесна місія прочитати її, щоб порекомендувати вам. Ну, я так сама собі вирішила. Тому я все ж таки знову відкрила усі мої тривожні дзвіночки. Вона виявилась не такою страшною, зовсім не страшною, як мені здалося на перший е, погляд. І насправді вона і кумедна, і ностальгічна. Тут, до речі, є цитати з Хей Арнольд, і, мабуть, до прочитання цієї книги я не розуміла, наскільки глибокі думки є в цьому мультфільмі від Nickelodeon.
Арнольд, мій коханий.
І мені в цій книзі було з ким себе асоціювати, не з головною героїнею, до речі, з її подружкою. І я думаю, що от багатьом ця книга відгукнеться саме цим, тим, що, в принципі, ви зможете щось в ній знайти таке, що нагадає вам, можливо, себе. Це, до речі, літературний дебют Жені, як мені здається, дуже вдалий. Зірка народилась, принаймні для мене це сто відсотків. Женя, чекаю ще книг від тебе, вам дуже сильно рекомендую. Вона, правда, класна, ви не пошкодуєте. Так, далі ще одна українська книга Валерія Савотіна «Незалежність перезавантаження». Також в Віваті якось випадково вона мені потрапила в руки. Мабуть, яскраву обкладинку <laughs> звернула на себе увагу, як ви бачите, я на це іноді ведусь. І написом «Книжка квест». Захотілося почитати, що це загалом означає. Тут, до речі, головна героїня також дівчина Христина і її мати Аня. Ви читаєте і ви самі обираєте, як буде рухатися сценарій, як буде рухатися сюжет. Тут порядку десяти ось цих можливих ліній, варіантів, і десь близько двадцяти, якщо я не помиляюсь, десь я тут це читала, ймовірних кінців, ймовірних фіналів цієї книги. Вона дуже швидко читається, прям за один вечір це запросто, навіть за декілька годин і за годину можна прочитати, мабуть. Тому що ви не читаєте все, ви читаєте тільки, власне, свої глави. І в мене тут також були достатньо змішані емоції, але в іншому <laughs> трошки варіанті, тому що в якийсь момент мені здалося, що книга занадто і передбачувана, і наївна, тому що я думала, що, ну, умовно кажучи, я буду приймати якісь правильні рішення а, в цьому сюжеті, починаючи з дев'яностих років. І, власне, от все таке чорно-біле, я дійду до сучасності, де немає війни, де бажано немає Московії, і ми всі прекрасно живемо. І коли я так собі подумала, мені здалося, що це якось дуже поверхнево і так це не працює, ну, хіба що в книзі. Зараз буде невеличкий спойлер, тому якщо ви не хочете його чути, промотайте. А, так от, а, я так охренела, коли в якийсь момент я дочитала до е, зомбі-апокаліпсису. Ну, тобто, ще раз, я йду по сценарію, думаю, о, ну, я все вже зрозуміла, вже скоріше дочитати, зараз буде все класно. І тут на мене нападають зомбі в цій книзі.
Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями.
Я б навіть сказала, що це не зовсім книга, тобто це виглядає як книга, ви її читаєте як книгу, вона ходить як книга і крякає як книга, ну ви зрозуміли, да, що я маю на увазі. Але, по суті, я б сказала, що це гра в формі книги. Цікавий досвід, приємно, що це, знову ж таки, українська авторка таке придумала, ну, принаймні, я такого варіанту не бачила ще жодного разу. Хто читав, ще раз, дуже цікаво, напишіть в коментарях ваші враження, рекомендую. Так, а в моїх руках вже наступна книжечка, яку я недавно прочитала, це книга докторки Катерини Толстікової «Твій храм здоров'я». А Катерина ендокринолог, дієтолог. Якщо чесно, я от прям в цьому році чи в минулому подивилась за її участі два подкасти на каналі мого товариша Тараса Пацути, свій подкаст.
Мити всі яйця – це найкраща порада.
Я сподіваюся, вам допоможе це якось.
І, знаєте, такі ці були розмови класні, цікаві, інформативні, ну, принаймні для мене, і веселі. Що коли я побачила рекламу десь цієї книги, я одразу зацікавилась, одразу її замовила, купила, і вона одразу до мене приїхала. Я її прочитала, і що я вам скажу, вона мені не сподобалась.
І, звичайно, це погано.
Насправді книга непогана, просто мене тут деякі моменти тригерили. І я не багато знайшла для себе дійсно якоїсь або нової, або мотивуючої інформації. Я ще подивилась спеціально, що це книга, принаймні видання дві тисячі двадцять четвертого року. І коли ти читаєш книгу від української авторки в Україні під час повномасштабного вторгнення, ти думаєш, що якісь поради по харчуванню і по здоров'ю мають також Цей наш сьогоднішній стан, ну хоч на якусь крапельку транслювати. Тут це не транслюється зовсім. Це були книги, які я вже прочитала за цей місяць, а далі буде одна книга, яку я читаю, і наступні я розкажу, що я планую прочитати. І зараз я в процесі, і щось мені підказує, що буду ще в процесі цьому дуже довго, зачитанням книги Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Есеї про українсько-російські культурні відносини. А в цій книжці авторитетна літературознавиця Віра Агеєва через призму культурного процесу аналізує український спротив імперії та боротьбу за збереження колективної пам'яті.
Це для людини з освітою, яка, якої, якій цікаво зрозуміти, що зараз відбувається.
І це мій особистий Еверест, якщо чесно, а, але справа не в книзі, а справа в тому, як я загалом сама сприймаю літературу і що вона для мене а, власне означає. Для мене література і книги – це розвага і відпочинок. Тобто і час відповідний я вибираю для цих розваг і відпочинку. Це, там, наприклад, після робочого важкого дня, ввечері з книжечкою, перед сном, або там десь, знову ж таки, вихідний з книжечкою провести, або на пляжі почитати, це було в мирному житті. Оце моє улюблене. Але це точно не про За лаштунками імперії. Тут е, треба і вчитуватись, і вдумуватись, і рефлексувати, встигати.
У мене немає адресації до якогось дуже ідеального читача.
І в якийсь момент я просто розумію, що ну, невдалий час, коли ти вже засинаєш, а в тебе розбігаються рядки і літери, і ти намагаєшся якось їх знову докупи зібрати. Але я читаю, я не кину. Я сподіваюся, можливо, в мене буде якийсь класний, довгий вихідний, де загалом не буде жодних справ, і, можливо, я прям візьму і отак от за один день е- проковтну цю книгу в якийсь момент. Якщо пощастить. Знову подивимось, якщо будуть ще ось такі книжкові випуски у нас, то, можливо, я вам потім прозвітую, коли дочитаю. Було б непогано. Далі будуть ще чотири книги, але дуже швидко, тому що я їх ще не читала, вони от тільки-но приїхали. По-перше, це книга Кідрука, Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». Перше, до речі, що буду а, з його робіт читати. Це рекомендація моєї подружки Альони. У нас є нею ще однією нашою подружкою спільний чат, де ми обговорюємо книги. Вже, в принципі, знаємо смаки одна одної. І от Альона мені порекомендувала цю книгу. Я прочитала е, синопсис і зрозуміла, що так, це те, що має мені сподобатись. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. І для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратись і мовчати. Але є лише одна проблема: в такому місці часом з'являються речі страшніші за те, від чого ти ховаєшся. Вау! Поки що мені дуже подобається, мені дуже цікаво. А ще Кідрук такий симпатичний тут. Хто читав, пишіть враження.
Далі будуть книги, які, можна сказати, продали мені блогери, яких рекомендували, і одна з них...
О, чиназес.
Заначка випала. А, Катя Бльостка. «Матера вам не наймичка, бо діти – це прекрасно». Чому діти – це прекрасно? Цю книгу рекомендувала Монро декілька разів, я бачила. Мені, в принципі, до речі, тут потрібно сказати, подобається Катя Бльостка.
Я тут зустріла ваших колишніх.
Саме стосовно цієї книги мене підкупило те, що в рекомендації Монро було сказано, що вона кумедна, вона смішна, і ти коли читаєш, можеш посміятися. В мене не часто література викликає ось цю емоцію сміх, ну, може, тому що я читаю трилери, жахастики, там мало смішного, але іноді хочеться, і зараз особливо хочеться от чогось такого легкого, знову ж таки, можливо, буду за лаштунками імперії от з цією книгою зараз якось чергувати і дивитись, коли що буде краще йти. І наступна випливає ось така картина маслом. Ну, ясно, да, <laughs> одразу і по підпису, і а, по малюнку, про що і про кого, про які болота це буде.
Ой, країна дуже видатної культури. Ну, знаєте, вони, вони...
Ну, по-моєму, безкультур'я.
Це рекомендація Аліси Піквік Пейперс Юрія Андрухович «Московіада». Декілька разів я чула, як Аліса нахвалює цю книгу, і на черговий раз, коли вона про неї казала, я вже не стрималась і замовила її собі.
Тому що головний герой робить те саме, що робимо і ми з вами сьогодні. Дізнається, яке ж справді блядське пекло ця ваша Москва.
Дні молодого українського поета Отто фон Ф., студента літературного інституту в Москві, наповнені безконечними пиятиками з друзями, нестримними сексуальними пригодами. Тут вже треба було брати. Аж доки однієї суботи звичне водіння кози не приводить поета в підземелля московського метро, де він стає свідком жахливого симпозіуму відомих мерців. Відтепер Отто фон Ф мусить рятувати не лише власне життя від ка де бе, а й власний квиток на поїзд, яким має дістатись до рідного Києва і повернутись з цього пекла. Ну, вже звучить дуже класно, і це, ще раз, українські автори писали таке, якщо не помиляюсь, ще в дев'яностому році. Да, дев'яносто другий рік. Зараз, я думаю, буде дуже влучно почитати Андруховича, саме «Московіаду». Читатиму, ще раз, можливо, якщо буде у нас ще книжковий випуск, розкажу вам, що, як, по чому, які оцінки. А далі ще одна книга, яка, можливо, у вас викличе запитання, тому що це ось ця книга Юлії Ярмоленко і Мар'яни Гілевич «Малечі про інтимні речі». Я вже сказала, і ви, можливо, знаєте, що в мене немає дітей. А плюс щойно була книга Каті Бльостки, і, може, ви запитаєте, чи я не вагітна, і я вам відповім, ні, я не вагітна. В мене є хрещениця, їй три роки, і я вважаю, що це максимально влучний час, щоб подарувати, ну, навіть не їй поки, а більше її батькам цю книгу. Щоб їм було що відповідати на питання, як правильно називаються статеві органи, як вони влаштовані, що таке правила інтимної гігієни, чому вони важливі, як правильно ходити в туалет.
Донизу. Донизу.
Що таке менструація? Ну це ще, мабуть, трошки рано. Які правила безпеки треба знати з маличку і звідки беруться діти? Ясно, що ці всі питання будуть поступово виринати, ну і, можливо, ця книга допоможе якось на них відповідати. Ну, в принципі, все. Ось так сьогодні вийшло. Я не знаю, скільки вас подивиться цей випуск, але якщо ви дивилися, додивились до цього моменту, якщо вам, можливо, є що сказати про ті книги, які я вам сьогодні показувала, може, ви щось із цього вже читали, можливо, плануєте почитати, обов'язково пишіть про це в коментарях. Якщо вам є що мені порекомендувати, тому що в мене такий рік української літератури виходить, як ви бачите, я зараз читаю здебільшого її. Можливо, саме сучасних українських авторів ви хочете порекомендувати, також робіть це в коментарях до цього випуску, вам буду дуже вдячна. У нас вийде такий е, книжковий клуб дослідників українського, де ми з вами е, щось читаємо, обмінюємось власними враженнями, щось рекомендуємо, щось, як от сьогодні вийшло, не дуже <laughs> рекомендуємо. А, ви зрозуміли. Я ще забула, я не буду вже вставати, тому що вона лежить в іншій кімнаті. А мені подружка дала збірку поезії українською «Так ніхто не кохав». А, і я пропоную в цей заунивний, <laughs> як мені здається, випуск внести нотку якихось веселощів і розваги. Давайте погадаємо, як в школі, по книзі. Ви пишете в коментарях сторінку, з якої ви хочете передбачення, а я буду вам це передбачення писати у відповідь. Ось тут десь напишу, скільки сторінок в цій збірці поезії. Бажано, щоб ви в цю кількість вклались. А ще ось тут е, імена наших прекрасних, неймовірних, надзвичайних спонсорів, які вже не перший місяць підтримують наш канал, що, якщо чесно, кожен раз мене дуже сильно дивує і чому ми дуже сильно радіємо. Ми вам дуже вдячні за це. Можливо, хтось із глядачів хоче примкнути до цієї прекрасної команди, а ви можете це зробити за посиланнями, що будуть в описі до цього випуску. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме, не знаю, можливо, скліпає якусь цукерочку з цього відео, можливо, не скліпає, ну, я думаю, скліпає. Мій чоловік Сашко, десь тут наші п'ять киць, наші прекрасні авокадо. Ми вас любимо, цілуємо, бувайте, до побачення.